Привіт, дорогенькі! Ми продовжуємо звикати до статусу багатодітних. Попередні три тижні були нелегкі, як і цей тиждень теж. У цьому відео коротко покажу вам, як ми його прожили. А хто тут новенький і хотів би краще познайомитись з нашою родиною, то рекомендую вам подивитися попереднє відео.
Сьогодні будемо святкувати день народження синочка. Йому два рочки вже було. Дорослий. Діду хочу кульки гелеєм надути.
Ми вітаємо з днем народження.
Ура! Ура! Happy birthday! Похлопав. Диви. О, вау!
Дивися, який тобі кейс ми подарували.
Бери, бери. Дякую, каже, дякую. О, цьом, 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 каже.
Смішний.
О, ну. Давай, дуй.
Давай, дуй.
Давай, давай, дуй. Забувся як? Давай.
Ну, давай.
Дуй. Давай, давай, дуй, дуй, дуй. Молодець!
Ой, поїли, попили, гарно посиділи. До речі, ось такий гарний тортик у нас був, встигла його відзняти, поки його не порубали. А наступного дня ми з Софійкою пішли на контрольне зважування, тому що за останні три тижні вона погано набирала вагу. Педіатр в пологовому казала, що дитина після виписки має набрати як мінімум те, що втратила в пологовому. У нашому випадку це було двісті тридцять грам, але за тиждень дитина набрала всього сімдесят.
У
Ну і за наступні тижні теж вона не дуже сильно набрала. Тому наша сімейна сказала, що цей тиждень ми ще спостерігаємо, але якщо нічого не змінюється, то будемо догодовувати суміш.
Брала. Що?
Хоча, можливо, це не така вже погана ідея, тому що зараз у мене такий насичений мамський графік, що в мене просто не вистачає часу навіть поїсти. То яке ж то молоко там буде? Певно, якась одна вода.
У нас сьогодні свято, бо діти... Яка то година?
двадцять один сорок.
двадцять один сорок, а вони вже десь хвилин п'ятнадцять як сплять. Це просто що вау. Зараз от ще одна на поготові майже. І може навіть буде пожити для себе.
Дві години максимум.
Дві години максимум. Так. Клас.
До речі, старша дочка пішла на підготовку до школи. Я так собі думаю, як би я мала її туди возити, якби до нас не приходили бабусі на допомогу. Ще з двома дітьми такого віку, як у мене, це зробити дуже важко, особливо з таким, як у нас Владислав, який взагалі нормально не ходить, він постійно біжить. Ну, от хто новенький, то вам точно треба подивитися попереднє відео, щоб зрозуміти, про що я говорю. Тому якби не бабусі, які приїжджають до нас майже щодня, але я все одно нічого не встигаю, я б нікуди б не вийшла з трьома дітьми. Це було би просто неможливо в моєму випадку. Владислав у нас ще той фрукт, він інколи так може нерви потріпати за всіх трьох. Ми навіть інколи сміємо, що якби він у нас був першою дитиною, то, мабуть, ми на ньому би і зупинились.
Ага, кажи. Ви думали, я так швидко візьму і засну, отак просто здамся? Ага, не тут то було.
Проснулася і дивиться на щось.
Я тут пообкладалася дітьми і сиджу. Софія не спить, у мами робота не робиться. Владиславчик тут ганяв, дурів, включила трошки мультик, щоб хоч пару секунд посидів. Спокій, да? Владислав! Baby, don't hurt me no more. А сьогодні у нас був такий вечір, що я просто думала, я взірвусь, як та петарда. У Владислава сталася чергова істерика тільки через те, що тато його приніс з другого поверху після сну на перший, а сам пішов працювати. Йому навіть прийшлось два рази спуститися і поносити малого на руках з надією, що він заспокоїться, але це не допомогло. Іди сюди, чого ти там плачеш? Вставай, іди сюди до мене. Іди сюди. Коли вже цей концерт закінчиться, а? Іди сюди до мами, іди. Іди до мами. Ідеш? А ти чого? А ти чого? Ну іди сюди. Ідеш? Іди сюди, іди. Дай ручку, дай. Дай ручку. Ну чого ти злишся? Ну іди сюди. Дай ручку мамі, дай. Дай ручку. Так, прошу полежати. А ти чого? Все. Успокоївся? Я витру тобі. Ну чого ти? Ну все, істерики закінчились чи ні? Владислав, вставай. Ну що в тебе таке? Не з тої ноги встав? М? Ти став не з тої ноги?
Ну що, відчули мій біль, а? Той вечір був просто жестяковий. На щастя, у мене був запис до лікаря на пізній вечір, і я просто, як у мене з'явилась можливість, я вискочила навіть раніше, ніж мені треба було виходити, але поки їхала в машині, мене попустило, я набралася нових сил і спокійно приїхала додому.
Боже, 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 боже.
Боже, які синяки під очима. Сьогодні не виспалась. А, трошки в мене ніс спух ось тут. Не знаю, чи буде видно. Бо мені вчора Владислав так перерядив, так просто. На Одесу відправив, знаєте, як це кажуть, що я думала, він мені зламав ніс. Болить?
Ну, але ніби перелому немає. І так, мої любі підписнички і нові глядачі, розказую вам, яка у мене ситуація. Е, буквально десь через, там, не знаю, декілька днів, як я народила, е, у мене почало боліти під пахвою. Ну і так як боліли груди, я це все разом пов'язала, придумала собі, що це в мене якісь там е, вузли запалилися, пішла до мамолога, він каже, ні, це у вас, скоріш за все, звичайне е, запалення е, цибулини, волосяної цибулини. От. Ну, пішла, каже, то вам до хірурга. Пішла я до хірурга, він мені е, там чікнув, гній повилазив, бо там, там вже гній набрався. Е, але на цьому все не закінчилося. Я ходила три рази на перев'язку, а ще я, що в мене пішло подразнення, бо я собі прикладала алоє, бо мені так сказали, що це допоможе витягнути гній. І мене просто обкидало так от кліщами повністю всюди, і дуже багато ще підшкірних. І, він, і я от була сьогодні в хірурга, і він мені призначив все-таки пити антибіотик, бо каже, там не справимось, і п'ять днів я мушу його пити, і, відповідно, мені не можна буде годувати. І тому дитина буде на суміші, а я буду інтенсивно зціжувати, щоб молоко не зникло. І воно все болить, дуже неприємно. Ну, не знаю, це, мабуть, через те, що мені вже тридцять років. Зараз по одному зуби почнуть випадати, все сипатись. Ну, що зробиш? То такий вік, розумієте.
Що ти не знімаєш?
Що ти, захекався вже?
Звісно, вже старий, вже не можу бігати.
Вже, блін, тридцять п'ять років на носі то. <laughs> Ярослав, ти що там? Давай, тобі корисно побігати. Трошки ляшки потрусити собі. Ань, ти себе як почуваєш?
Намаз.
Аня, Аня трошки футбол дивишся, Аня трошки прихворіла,
Я дивлюся футбол. Футбол, футбол.
Головою.
має температуру.
Я дивлюся футбол, я дивлюся футбол, я дивлюся футбол.
За кого ти вболіваєш? За тата чи за Владислава?
Давай. Ага, за тата.
За кого? За кого? За тата?
Так.
<laughs> Чузак.
Ми дивимося телевізор. Ми...
А у мене на ногах тут булочка колишиться. <laughs>
Ти чого?
Дивиться, а? Вже через декілька днів буде місяць. Їй вже цікаво. Всього місяць їй вже цікаво. Так?
Засинай галасенько, щоб ти могла. Засмітися галасенько. Ля-ля-ля. А слухати пісні цікаві. Так, життя. Ні. Ні.
А цій дівчинці сьогодні вже місяць. На фоні Аня воює з Владиславом. Ой, Боже. Я сьогодні щось мега вимучена. Оці е, Владислава, я не знаю, в нього якась криза трьох років. Ну що не так, він одразу не психує, падає на дупу, скандал в нього одразу. Ань, що там таке? Доця. Доця. Ротик як горобчик. А? Доця заснула під Стерненка. А, я не можу. Всі притулили, всі обнімають Софійку. Та, Владислав? М? Владислав, звісно, як слон. Просто так навалюється, треба за ним дуже, дуже за ним пильнувати. Так, все.